Всім привіт! Сьогодні у мене буде ноутбук. Несподівано. У мене цей ноутбук багато років, 10, може більше. І я їм не користуюсь, але на ньому Windows, тому іноді щось мені потрібно. Зрідка, коротше, мені потрібен другий пристрій. І останнім часом щось це часто прям було, що він був мені потрібен. І у нього батарейка, внутрішня батарейка для постійної пам'яті, тобто часу. Я так розумію, вона відходить. Тому що, по-перше, я її поміняв, і все одно час годинника постійно скидається. І проблема не в тому, що скидається час годинника, а проблема в тому, що ти маєш кожен раз обов'язково налаштовувати. Я так розумію, BIOS розуміє, що налаштування дефолтні, він каже, вистав годинник, і ти маєш кожен раз, коли включається цей комп'ютер, його налаштовувати. А так як я їм не користуюсь постійно, то він постійно виключається і все. А в нього ще батарейки нема, тому якщо раптом щось, коротше, відключилось, то все. І проблема не в тому, що сіла батарейка. Я її коли заміняв, от ми прямо зараз бачимо, що вона вискочила. Тик, тик, тик. Ну, вона вискакує. Коли я її міняв, і взагалі я згадав, що така проблема і була раніше. Коли я міняв її там, не знаю, скількись там багато-багато-багато років тому, <laughs> то тут була прям приклеєна пластмаска. Це, мабуть, я в минулому знайшов таке геніальне рішення. Тут по-любому був якийсь тримач, який я, мабуть, відламав або щось трапилось. І я по аналогії просто наклеїв шматок якогось, не знаю, <laughs> якоїсь упаковки, отак клеєм. І вона тримала її. І, мабуть, вона сіла таки. І коли я її міняв, я відламав, бо це був просто приклеєна батарейка. Ну і тепер, відповідно, я маю щось зробити, щоби вона не випадала. І от про це відео. Так, що я можу зробити? Я можу щось підкласти, щоб воно на неї давило. Ну, далеченько, тут щось таке прям велике треба підкладати. Я можу Ну да, тобто я от просто взяв, мучився, мучився і приклеїв якийсь шматок лінійки по аналогії, як воно було до цього. Ну, ні на якому скотчі воно триматись не буде. Скотчі, ізоленті. Ну, може, я можу покласти щось велике. Якусь пінку. Але це туповато теж. Стяжечку ти не зробиш. Хоча. <laughs> Коротше, тут є отака. І тут є дірдочка. А ну спробуємо. Наприклад, якби в мене була якась паличка, я би цю паличку сюди би засунув. Ага, ні, воно щось тут підпружинює прям весь цей пластик. Ну і все одно воно може відпасти. Ні, це рагульне рішення. Так, а що з цієї сторони? Ні, тут нормально. Коротше, я думаю, що якби отак сюди щось запхати, як таку, щоб воно давило зверху. А, добре. Ну, взагалі воно ж трималось багато років. Батарейку міняти треба не часто. В принципі, можна знов сюди щось приклеїти, але не двосторонній скотч цього разу. І або взагалі всю батарейку приклеїти на двосторонній скотч. Просто така мала площадка, щоб закріпитись. А якщо я приклею отак і під неї підкладу, яка там взагалі відстань до кришки? Чи прилягає вона тут взагалі? Да, походу прилягає. Тобто я не можу, ну можу, але кришечка тоді буде з цієї сторони. А з цієї можу собі дозволити, бо от інша сітка, тут нічого нема. Так, я щось сам собі показую.
От що я дивлюсь, що якби я чимось би придавив її, то це місце прилягає сюди, і тут наступна щолочка. Ну, я просто наліплю сюди двосторонній скотч і подивлюсь, що буде. Ось такий план. Візьмемо якийсь хороший. Не буду знімати верхню частину. Наліплю от прямо так. Да? Наліплю отак, а другий слой наліплю зверху. Типу так, може знизу і от сюди. Коротше, щоб довго не заморачуватись, треба просто спробувати зробити аби як. Беремо. І так. Ліпимо сюди. Раніше все можна було садити на ізоленту, потім на скотч, а тепер можна на стяжки, на двосторонній скотч. Це всім відомо, але досі мене радує і дивує. Так, ну, як не дивно, вже тримає. Так, ще по боках схопимо. Саму батарейку. Не знаю на що, але приклеїмо і отут. Так. Так. Тепер можна або ще щось покласти зверху, або, я от думаю, якщо я зроблю отак, чи є в цьому сенс? Мабуть, є. Я просто покладу ще один шматочок сюди, щоб була якась пружинка. Типу, коротше, ліпимо як з пластиліну. Я не знаю, не хочу повністю його прибирати, щоб не ліпло багато сміття. Хоча, в принципі, не знаю. Можна і прибрати.
Так. Покладу сюди ще одну, типу як демпфер такий, щоб був. Так. Так. І тепер, оскільки тут є запас, я можу зачепитись так знизу, там десь, і сюди. Що тут плата тільки? Ну, не виглядає як щось корисне. Батарейка, по ідеї, не має якось там грітися. Так, тоді я знімаю ще оце. Так, щоб типу вже два рази не лазити. Спрацює або перший спосіб утримання, або другий, який буде заключатися в чому? В тому, що я запихую от аж туди. І там не плата, там он якийсь. Приближу ще ближче. Там якийсь пластик. Я за нього закріплюсь. Так. Так, і придавлю. Так. Отак ми його там приклеїмо. І тут приклеїмо. І тут приклеїмо. Типа, щоб воно отак от трошки ще здавлювало зверху. А тут я зроблю отак. І так як я не можу зверху, то я з внутрішньої сторони зачеплюсь. Ну, я можу, там плата, але типа не хочу на плату ще щось ліпити. Тому там я зачепився, а це піде отак, під. Це, мабуть, навіть забагато буде. А може і норм. Тобто я беру отак. І пробую загнати його. Короче, я хочу зачепитись за пластик, але типу як знизу, а не наверх. Ну, щось не пішло.
Якщо що, у ноутбука батареї немає і в розетку він не включений. Це важливо. Все, отак я щось там приліпив. Зверху отак ще наліпив. Тут поналіплював. Тут, скажімо так, відрізав. Оцю ще сюди наліпив, щоб воно не липло там прям. Ні, ця вже не ліпиться, її викидаємо. Тут теж, щоб воно не... Ну, мабуть, ці варто було прибрати, не знаю. Все, я поналіплював всякої фігні. І сподіваюся, що тепер все буде ок. Якийсь час, щонайменше. А потім, коли воно відліпиться, можна буде покращувати. Ну все, дякую за увагу. Знову перемога корпорації телеобміну над матеріальним світом. Я думав, що я якось по-іншому це питання буду вирішувати, але от поки з вами тут сидів. Ну, я думав, просто от іноді не вистачає якогось. Оцей, наприклад, двосторонній скотч, він такий, мені здається, це ще такий, який легко відліплюється, і він доволі товстий. Тобто він такий пружинистий. Буває такий, що просто хапає клей, і ти навіть в руки його береш, і вже все прилипло одне до одного. З ним добре працювати, якщо ти реально щось вішаєш навічно. А оцей більше до якогось такого канцтоварного, канцелярського. Тому я люблю починати з нього, коли не впевнений. Він легко знімається, на відміну від там часто ті, які червоні, їх називають бамперні там, для автосервісу, то вони жорсткі. Так, ну що, давайте перевіримо. Власне. Так. А, ну треба включити в розетку. Зараз він запищить, бо, власне, ця проблема і є. І от він постійно свариться. Каже Restart the System. Причому перший раз він іноді реально робить Restart the System. Так, ми маємо зайти в BIOS.
Ми маємо виставити тепер час. А він щось виключився. Чого він виключився, непонятно. Так, тут є. Розетка є. Що таке? Так. Виставляємо час. Я виставлю з надією, що все тепер працює відразу нормальний. Ага, це місяць. Ну, клас. Америка. Так, і... Ну, взагалі, коли я виставляв, то головне виставити, що попало. Ну, типа, просто виставляєш хоч щось і завантажуєшся. Тобто, в принципі, терпіти можна, але коли до мене дійшло, що вона відпадає, просто батарейка, то... І ми бачили, да, коли відкрили, що батарейка просто відпала. То чому б не спробувати? Так, перший раз він по-любому запуститься. Ну, бо ми його запустили. І тест буде такий, що ми виштовхнемо живлення. Так як я особливо не бережу цю операційну систему, то ну, я не буду виштовхувати під час прям завантаження такого. Але в цілому я не дуже бережу. Так, вирубаємо. Дістаємо. Тепер живлення не подається, значить, якщо батарейка є, то батарейка годинник збереже, якщо ні, то ні. Так, тепер вставляємо заново, включаємо. Якщо все good, то він не буде просити тайм. Є! Добре, тепер подивлюсь, скільки це протримається. Срака, знов зняв вертикальне відео. Вибачте, будь ласка, я наче роблю все, щоб так не було, але, на жаль, так відбувається. Бо телефон. А перевертати — це ціла історія, і я цього не буду робити ніколи. Все, дякую за увагу.